Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 16 січня. І сьогодні у випуску ви побачите. Хотів продати через аукціон. В Ямполі судили чорного археолога, який привласнив знайдені скарби. Дружбі безкоштовно стерилізували тварин. Як пройшла акція у прикордонному місті. Ямпільська школа номер 1 збирала макулатуру для допомоги військовим. Натільні хрестики та персні давноруського періоду, монета Китайської імперії 1898 року, печатка двору візантійських імператорів. Такі скарби протягом 2021-2023 років знайшов та привласнив чорний археолог з Глухова. Чоловіка судили в Ямпільському районному суді. Вирок був винесений 11 січня. Весною 2021 року на околиці селища Шалигине він знайшов фрагмент наперсного хреста 15-16 століття. Влітку 2023 року на околиці села Щерби знайшов монету обігову срібну, 1898 рік, Китай, імперія, провінція Кірін. В серпні того ж року на околиці села Уздиця знайшов свинцеву круглу печатку, яка згідно висновку спеціаліста є надзвичайно рідкісною археологічною знахідкою, свідченням контактів між сучасною Україною та двором візантійських імператорів на найвищому рівні. У вересні 2023 року на околиці села Годунівка він знайшов натільні хрестики, які виявились пам'ятками давньоруського періоду. У Глухові біля озера Скоропадське перстень 17 століття, а біля села Горілого старовинний натільний хрестик. Всупереч нормам закону він не передавав державі історичні знахідки, а виставив їх на аукціон з метою власного збагачення. Вироком суду він отримав покарання у вигляді штрафу, а знайдені ним історичні цінності поповнили Національний музей історії України. Допомагають, лікують, евакуюють тварин з гарячих точок. В Дружбу вчергове завітала благодійна організація ветеринарів, яка провела безкоштовну стерилізацію чотирилапих. Про це з місця подій повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Дружба Бест». Ветеринарні лікарі організації UAnimals приїхали в наш регіон за запрошенням проекту «Доступна стерилізація». Вчора вони відвідали прикордонну Середину-Буду, сьогодні працюють в місті Дружбі, а завтра відвідують селище Ямпіль. Є таке, коли кішки народжують, то більшість господарів або топлять котиків, або викидають на вулицю. Тим самим на вулиці безпритульних тварин стає все більше і більше, і як наслідок вони просто вмирають. Тому ми допомагаємо таким чином зменшити популяцію, розповідають лікарі. Під час свого візиту лікарі не тільки стерилізували, а й кастрували, робили щеплення від сказу, безкоштовно накладали гіпс і надавали безоплатний корм для котів та собак.
Учні Ямпільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1, їх батьки та вчителі за час зимових канікул зібрали 427 кілограмів вторинної сировини. Про це повідомляє адміністрація закладу. Кошти, виручені від продажу макулатури, а це 926 гривень, витратять на закупівлю хімічних горілок для українських військовослужбовців. Дружина загиблого героя зі Свеси Євгена Анікушина подала петицію про присвоєння йому звання Героя України. Євген був командиром відділення механізованого взводу, героїчно загинув у Донецькій області влітку минулого року. Він із честю та гідністю разом з побратимами боронив цілісність нашої держави. Загинув 4 червня 2023 року під час виконання службового завдання штурмових дій ворожих вогневих позицій ворога поблизу населеного пункту Сторожове Волноваського району Донецької області. До останнього подиху був вірним своїм побратимам та батьківщині, написала Олена Анікушина. В селі Некрасове Глухівської громади відкрили меморіальні дошки на честь Юрія Коваленка та Максима Приходька, земляків, випускників місцевої школи, які поклали життя у боротьбі з російськими окупантами. А також там встановили банер з інформацією про загиблих на війні земляків Сергія Зеннікова, Сергія Шалбаєва та Віталія Дрогальчука. Як інформує Глухівська міська рада, меморіальні дошки розмістили у вестибюлі Некрасівського НВК, а банер висітиме в центрі села. Подібна ініціатива стала першою у громаді, але її потрібно всіляко підтримувати і масштабувати. Про це сказала секретар міської ради Людмила Васянович, підкресливши, що патріотичне виховання дітей має базуватись на прикладі своїх героїв, які долучились до ЗСУ і стали на захист рідної землі. Люди у селах на Білопільщині залишились без домашньої птиці, бо в одному з дворів був виявлений пташиний грип. Місцеві говорять, що придбали птицю у підприємстві, яких знайшли у соціальних мережах. Зараз постачальників заражених курей перевіряють, а у селах тривають заходи, спрямовані на запобігання поширення пташиного грипу. Детальніше про ситуацію у сюжеті наших колег з обласного Суспільного.
Понад 300 голів домашньої птиці втратили жителі двох сіл на Білопільщині на новорічні свята. Масовий мор птиці був зафіксований у Куянівці та Штанівці. Аналізи показали, що причиною став пташиний грип. Перед цим місцеві жителі купили курей у підприємців, яких знайшли у соцмережах.
У людей є інтернет. У мене інтернету немає. Вони зв'язалися, що так і так, курі білі 120, красна 140. Купили. За свої 67 років ніколи в житті я такого не робила. Це хватило ума купити дві куриці. Утром встала, що шатається одна.
Через 4 чи через 3 дня ще одна здохла, а потім почали свої здохнуть. Всі подохли. Тільки тоді дохлих у мішок чи то у пакет повкидали і то, у прицепу і повивозили. Небагато, 8. Ну, а людей же ж і 20, і 30 було. А людей і гуси подохли. Люди подавали те, що поставалося, вони подавали живьом їх на утилізацію. Мені просто стидно, то, що таке случилося, і мені. Хоча я винувата, але я не винувата. Я хотіла як лучше собі зробити, але я не хотіла для людей зробити хуже. І так
Тоді курей купили кілька людей, і всі втратили свою птицю, розповіла жінка. Про заходи, організовані для убезпечення поширення вірусу, розповів голова Білопільської громади.
Поїхали в село і проводили подворовий обхід, вилучали птицю, дефіксували, ну, проводилась дезінфекція. Птиця, яка була вилучена, була знекровлена, ну, була і знешкоджена, і похована, потім спалена, ну, шляхом спалення, знищення, і потім знову була проведена дезінфекція.
Вони предупредили, щоб курицю всю вирізали перед цим. Або ж приїде тоді хто там із санепідемстанції і вилучать птицю. Вирізали ми птицю.
П'ять штук було. Уничтожили, да і все.
А у вас хворіли вони?
Ні.
Нам об'явили з сільської ради, вже пішло, що ходить грип. Ну, раз грип ходить, там п'ять курок було, і тих порізала. На що вони мені нужні?
За словами Юрія Зарка, наразі у 10-кілометровій зоні від місць виявлення вірусу проводять подальші спостереження та роз'яснювальну роботу серед населення, зокрема про те, що треба бути уважними, купуючи живу птицю.
Вони вже бачили, що птиця була нездорова, що бачили, що в клітках є птиця, яка вже була мертва, і це вже повинно було б змусити людей трошки задуматися, що ви купляєте.
У Куянівці кажуть, що заводити нових курей поки не планують.
А за що я їх куплю? За що? Гарантій немає, що ти курицю купиш, що ти утя купиш, що ти гусятку купиш, маленьке, велике. І яка гарантія, що в ньому немає оцієї гадості?
Щодо продавців зараженої птиці, то їх знайшли, розповів Юрій Зарко. Наразі з'ясовується, куди вони поділи мертвих птахів, адже навесні цей вірус можуть поширити перелітні птахи-хижаки.
Я не думаю, що ці люди будуть вести цю птицю десь назад, щоб захоронити її чи утилізувати її згідно встановленого законним порядком. Як правило, це робиться десь найближче або кювет, або десь якась посадка, або десь якась яма вигрібна там, чи, ну, викинули все. По камерах провели, знайшли, що це за машина, який це тип транспортного засобу. Потім за допомогою поліції були встановлені вже номери. Були нами встановлені, що в Суми, ну, тобто блокпости вони не приїжджали. Це означає, що вони їхали через Буринь, через Конотоп, через цю сторону. Встановили, що там по шляху вони не дешли, ну, не продавали. І, ну, як сказали вже самі ці представникам поліції, самі ці підприємці так звані, що вони утилізували згідно там встановленого законному порядку, але це буде також перевірятися.
Як сказав Юрій Зарко, у майбутньому люди мають отримати компенсацію за втрачену птицю, яка буде розрахована відповідно до її середньої вартості по Україні.
17 січня на півночі Сумщини буде малохмарно з проясненнями та без опадів. Вітер без поривів 9-14 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус 7 до мінус 12 градусів Цельсію.